Ой, божечко. Я вже де хоч була.
І біль постійний?
Га? Отут, отут мене дуже.
Біль. Навіть сьогодні він зараз є.
І встаю рано червона.
Лягаємо на живіт. Розслабляємося. Ось так. Ось так. Повертаємося до мене на бік. Розслабляємося. На другу сторону. Розслабляємося. А якими гормонами ви можете зняти головний біль? Мені самому цікаво стало. Я хочу просто подивитися. О, йо-моє. Я вас зрозумів. Дайте мені спочатку почнемо з руки.
А, ця рука висіла.
Розслабляємося. Ось так.
О.
О. Розслабляємося. Чудово. Тепер беремося до голови вашої. Не хвилюємося. Розслабляємося.
Ой, божечко.
Розслабляємося. Не хвилюємося. Розслабляємося. У голові зараз яке відчуття?
Раніше було так, як то там желатин, і сльоз в мене не було. Я не могла плакати, бо воно так хотілося їх витягнути, як желатин було. Зараз чиста голова, я чую. Ну тут, да, тільки тут просто, що болить сама шия.
Прояснилося в голові? Я один чи мене двоє?
Дали один, а раніше дивилась телевізор все по два.